Ольга Стайкова показує мені вазони, які їй вдалося вивезти з Донецька.
Красивий. Називається «Білий принц». Такий, такий хорошенький.
В її невеличкому коридорі досі не розібрані ящики з речами. З Донецька жінка намагалася вивезти усе нажите. Помістила в дев'яносто вісім ящиків. У кожному з них, згадує, на кордоні в російському Білгороді перерили все.
Чи то люди в Росії, чи то звірі, чи то якісь садісти, чи я не знаю. Вона рвала ті ящики, як не знати що. Шукала, що вона шукала? Я кажу, дочечка, що ти шукаєш? У бабусі вісімдесят років, що ти в неї шукаєш? А вона мені каже, як що шукаєш? Може ти наркотики, може ти гранату везеш. Я кажу, ну ось у відрі граната стоїть.
А там, сміється, був оцей ось кактус, від якого добряче дісталося росіянці.
І вона так як патнула рукою, то вже бачите, які колючки страшні. А-а. І всякими словами.
Це було в дві тисячі сімнадцятому. Тоді, каже бабуся, в Донецьку робилось мерво. Утім, самостійно вибратися з-під вогню ще можна було.
З лівої сторони Волноваха, з правої сторони у нас Пески. На Песках стоїть Україна, на Волновахі стоя-, стоять росіяни. От, от росіяни б'ю-, б'ють на Пески, все летить через наш мікрорайон. З Песок пере-, віддають здачу туди, на Волноваху.
Народилась Ольга Стайкова не в Донецьку, а на Чернігівщині, в селищі Ріпки, що під Білоруссю.
У Донецьку мене, звісно, ніхто не звав ніяк, ні Ольга Олексіївна, ні Оля Бендерка. Що Бендерка? Ідеш котів кормити.
Дитинство було бідним і вкрай складним, припало на голодомор. За сто грамів зерна, згадує бабуся, людей саджали за ґрати на десять років.
Такі шароварі тут на резиночки, і ми колоски збирали і сюди в штанята запихали, щоб потім додому прийти, пом'яти, і щоб мати спекла якось, е, якогось блінчика.
У тисяча дев'ятсот шістдесятому Ольга Стайкова пішла в невістки, вийшла заміж за військового і виїхала на Волинь.
Всяко було. Невістка є невістка. А ще, ще як кажуть, звідки? З Чернігівщини. Ще в мене говір був такий, російсько-білоруський такий, тяжкий, картавий. От. І вони мене, вона мене називала Совітка.
Згодом народила доньку Галину, та вивчилась на лікаря, виїхала в Донецьк, згодом забрала до себе і матір. Це її дипломи, грамоти і світлини бабуся щодня розкладає на столі. У червні цього року Галина померла.
двадцять п'яте двадцять шосте червня. Це ось буде півроку.
Нині вісімдесятичотирирічна Ольга Стайкова живе в Луцьку, в квартирі, яку після евакуації з Донецька їй купила донька. Щотижня до самотньої бабусі приходить соцпрацівниця, допомагають сусіди і просто небайдужі люди. Хтось вмеблював кухню, хтось придбав бойлер, хтось приносить газети, а хтось пакунки з продуктами. Сам на сам з бідою, каже жінка, її не лишили.
На Волині це не люди, це якісь ангели.
Про те, що на схилі літ знову повернеться на рідну Волинь, Ольга Стайкова каже, уявити не могла. Попри пережите, тішиться, що її називають на ім'я, над головою не літають ракети, а в речах не риються росіяни. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.